Рівномірний рух матеріальної точки по колу. Період обертання. Криволінійний рух – це рух, траєкторія якого є кривою лінією. Рівномірний рух по колу – це такий криволінійний рух, у ході якого точка, рухаючись коловою траєкторією, за будь-які рівні інтервали часу проходить однаковий шлях. Період обертання – це фізична величина, яка дорівнює часу, за який матеріальна точка, що рівномірно рухається по колу, здійснює один оберт. А якщо простіше, то період обертання – це час одного повного оберту. Формула для визначення періоду. Період позначається великою літерою Т, дорівнює Т маленьке поділено на N велике. Хто є хто у даній формулі? Т – період обертання, вимірюється в секундах, Т маленький час обертання в секундах, ну і N – кількість обертів. Обертова частота або частота обертання – це фізична величина, яка дорівнює кількості обертів за одиницю часу. Якщо період – це час одного повного обертання, то частота – це кількість обертів за одиницю часу. N маленьке дорівнює N велике на T маленьке. Ну, що таке N велике, ми вже знаємо з вами, познайомилися, T маленьке теж знаємо. Значить, N – обертова частота. Вимірюється в одиницях секунда мінус першій або одиниця поділена на секунду. N, що у нас? Кількість обертів, T маленьке, що це таке? Ми вже з вами казали. Правильно, це час обертання. Період і частота між собою пов'язані, вони обернені. Значить, N дорівнює одиниця поділена на T, а T, в свою чергу, дорівнює одиниця поділена на N. Лінійна швидкість точки – це швидкість, що вимірюється відношенням довжини дуги, по якій рухається точка, до проміжку часу, за який цю дугу пройдено. Швидкість можна вимірювати через період або частоту, ось T, ось у нас N, R – радіус кола, по якому рухається, 2 – це що? Це число, Π – це теж число, Π дорівнює 3,14, В лінійна швидкість, як швидкість вона вимірюється в метрах за секунду, R радіус кола в метрах, N обертова частота секунда в мінус першій, T період обертання в секундах.